Підтасовка голосів на нацвідборі.
Ви можете віддати свій голос у застосунку «Дія».
Повна діджиталізація.
Поломка застосунку «Дія».
Оновлюйте постійно додаток.
Поганий звук на виступах. Зняття кандидатури на голосуванні.
Alyona, alyona, Jerry Heil вам хороші коментарі сказали. От про них і поговоримо.
Якщо чесно, в мене просто немає сил не кричати, не сміятися. Ви можете побачити по моєму обличчю. Ну, я, звісно, можу розказати предісторію, о котрій я заснув і о котрій прокинувся, і скільки я справ зробив, і проаналізував у голові всю цю вакханалію, яка вчора відбулася, ще й передивився.
А давайте поскандалимось.
Я б залюбки насправді поскандалив, але в мене моральних сил немає. Головна новина те, що голосування так вчора і не відбулося. А ось Володимир Завадюк нам пише в сторіс. п'ятнадцять тисяч запитів на секунду, рекордна кількість запитів на вхід в Дію зафіксували під час проведення нацвідбору. Далі Володимир Завадюк нам подає інформацію, що ми тримали руку на пульсі щохвилини, вкотре усвідомив, що українці непереможна нація, нас вже нічим не зламати, пишаюсь нашими оперативними рішеннями, будь-що, але дати українцям можливість проголосувати. Дякую колегам, нашій великій команді, фанатам Євробачення за підтримку. І взагалі в такі темні часи хочеться більше світлих моментів. Володимир Завадюк, який причетний так до створення ем, цього нацвідбору в цьому році, подає нам інформацію, що да, потрібно е, знаходити в темному світле. Все одно команда один плюс один зробила так, що була рекордна кількість людей, і от зламалась Дія, і ніхто не зміг проголосувати. Це ж круто! А можливо, потрібно визнати, що відбувся флоп? Це потрібно признати. І я хочу пояснити, чому. Є Суспільне. Плюси, типу, виграли там якийсь тендер по інформації на проведення нацвідбору, що, типу, і чому плюси виграли цей тендер? Тому що vidbir мав бути в прямому ефірі. Дивіться, співпрацювати з Суспільним – це вже йти на великий ризик, тому що ми знаємо, що Суспільне любе зашкварюватися. Вийшла ситуація, що Суспільне і один плюс один, які займалися нацвідбором, не проконтролювали застосунок «Дія». Якщо вони кажуть, що вони привернули таку велику кількість людей до нацвідбору, то, звичайно, зі сторони і Суспільного, і один плюс один потрібно було перевірити застосунок, чи витримає Дія таке навантаження. Цього ніхто не зробив. Чому це флоп? Якщо Дія не працює, то чому ви раніше не підготували альтернативний варіант голосування, наприклад, ес ем ес-голосування, хай воно було б платним, тим паче один плюс один співпрацює з Київстар, могли зробити альтернативне голосування в Київстар, хай це б воно було б платним, і е, скільки б там коштувало те ес ем ес за учасника, там е, йшла донатом на допомогу зе ес у.
Варіант, варіант. До цього ніхто не додумався. Зато нам подають інформацію, що все одно, ви бачите, які ми круті, і все одно в самому поганому потрібно знаходити саме хороше. Но ми не на каналі Анжели Пьорл, де вона дістає якусь карту там смерті і розказує: слухайте, це ж переміни в житті, знаєте.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
Анка, да, яка була у Яновича на шоу, щось знала про е, те, що може щось відбутися з цією дією.
Ніхто не знає. Дія — це зовсім не то, як нам тут здається.
Угу. Тобто,
Ну, я чітко розумію, що це абсолютно буде якась, можливо, навіть неочікувана історія для людей.
They ask you how you are, you just
Вау, браво!
Пам'ятаєте, буквально в попередньому відео я розказав вам, що нацвідбір буде в запису. Багато людей не хотіли в це вірити, я розумію. В телеграм-чатах під моїм випуском на Ютубі писали, що я чорноротий, що покажи докази того, що ти собі спеціально, ти хайпажор, спеціально так кажеш, що це буде в записі. Ти хочеш собі не... Писали про мене дуже погані слова. І вчора трапилось чудо. У умовному прямому ефірі що сказали? Сказали, що це запис.
Вся така основна частина, ми, ми її записуємо. Вона йде в запису у вівторок.
Нагадую, наразі ми виходимо не наживо. Цей запис було зроблено за день до ефіру.
Я знаю, що ці люди, які мене опоносили під тим відео, не прийдуть під це відео і не напишуть: Ваня, вибач. Але я хочу звернути вашу увагу, що в мене завжди під випусками, під відео написано, хто я, да, член журі музичних премій. Ем, і головне слово, яке написано, чесний. Я хочу, щоб ви акцентували на цьому увагу, а не думали, що я якийсь там хайпажор, який там сам щось собі придумав. Зараз ми перейдемо до компетентність ведучих цього року. В принципі, цілком ведучі працювали по сценарію, який їм давно дали, вони вчили слова і тим паче в них працювали суфлери. Але коли сталося, що вони вже вийшли з бункера в прямий ефір і трапилася ситуація з голосуванням в дії, що ми не могли проголосувати в дії, ведучим просто не було що сказати. Це все було похоже на якийсь базар-вокзал в тому бункері.
Нам призналися, що виявляється, MELOVIN живе на Борщагівці, і не признався, скотина. Ні разу. Ні разу нас не підвіз, понімаєте? MELOVIN, ми сьогодні готові підвезти на Борщагівку, легонько. Правда, ми трохи далі живемо, тому якраз по дорозі можна буде вийти. Е...
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're
До чого я взагалі кажу, що ведучі не були готові? Типу, ми дивимося на ведучих, які працюють по сценарію, так? А коли цього сценарію немає, то починається вакханалія. І я зараз хочу підвести до Ані Тулєвої, до цих неймовірно крутих включень з Анною Тулєвою.
Поки наші телегляд... теле... телеглядачі.
Ми вже всі друзі, так, ми вже всі, як то.
Е, так як я там був, і там тридцять п'ять номерів.
Ну що, а вам як?
Енер- енергія неслась.
Тулєва в деяких моментах, так, вона хвилювалася, але, наприклад, в моменті, коли з нею мав бути Вася Байдак, а, і він не прийшов, Тулєва викручувалась як могла.
Зараз ми почекаємо, можливо, до нас приєднається ведучий національного відбору Василь Байдак, який не зможе віджартуватись від моїх питань, а може й не приєднається. Ви знаєте, Євробачення – це таке непередбачуване шоу.
Це вже не вперше, коли Суспільне підставляє Тулєву в якихось прямих ефірах. Ну тому що якщо ви готуєте ведучих, у вас має бути не просто питання прописати, у вас має бути план, як воно має все йти. І потрібно дотримуватись цього плану. А так Вася Байдак мав бути у Ані Тулєвої, але він не з'явився. Тому що для таких моментів має бути як мінімум два стар-менеджера у Ані Тулєвої, які будуть приводити артистів, людей, які мають бути в неї на включенні. В кадр залітає Тарабарова. Типу, її по сценарію там немає.
А в нас такі, бачите, непередбачувані трошки гості. І я, і я, і я.
Типу, і тут залітає, це мені нагадало е, зйомку мою в одному проєкті, де я також брав інтерв'ю зірок. І в мене по плану були зірки. Е, в результаті мені отак конвейером просто кидали зірок, і я просто, знаєте, стояв, але в мене були заготовлені якісь стандартні питання, і вже від якогось питання від, я відштовхувався від відповіді ем, артиста, наприклад, і задавав інше питання. Ну, потрібно працювати по плану. Залітає Тарабарова в кадр, і що питає Тулєва? Як завжди?
Ну що, як вам, як вам виступ?
Я вчора перед відбором витягнув карту Таро. Ви можете бачити цю сторіс.
Витягнув карту на переможця. Туз мечів означає дійсно перемогу. І, скоріш за все, ця людина довго йшла до цієї перемоги. Коротше, переможе Jerry Heil і alyona alyona.
Дійсно, ми побачимо сьогодні о дев'ятнадцятій нуль п'ять, хто ж все-таки переможе. Ми зараз плавно підійдемо до а, обговорення номерів. Номерів, і мені є що сказати. А зараз поставте лайк. Але перед цим я хочу заявити, сказати інформацію, що буквально півгодини тому я дізнався, що співачка SKYLERR зняла свою кандидатуру з голосування. А, до речі, ми можемо прочитати її допис. Давайте я його прочитаю. Важливе рішення, правда, але я знімаю свою кандидатуру в нацвідборі на євробачення двадцять двадцять чотири. Це рішення давалось мені складно, але все ж таки я... Пишіть свої думки стосовно цього. Зараз ми перейдемо до обговорення номерів. Хто хоче долучитися до мого курсу по мобільному монтажу, вся інформація в мене є в інстаграм-кружечках закріплених. Ви можете подивитися, з чого ви навчитеся монтувати на телефоні. Там дуже багато чого цікавого, та почитати відгуки. А стосовно коментарів, що в мене там якось погано фон задній, Не такого кольору. Вибачте, я не можу підігнати своє зображення на, і по хромакею на задній фон по кольору. У мене вроджена кольорова сліпота. Другими словами, я дальтонік. Вибачте, на жаль, я не можу робити е, кольорокорекцію гарно в своїх відео, щоб воно якось ідеально співпадало. Тут, да, є мій факап, але це не привід не купляти мій курс, тому що якщо у вас немає дальтонізму, ви точно зможете користуватися хромакеєм і різними ефектами і робити різну кольорокорекцію, але в курсі по монтажу там навіть не про кольор корекцію, там дуже багато чого цікавого, робота зі звуком, з нейромережами. Давайте я скажу зараз свій топ три. Мені на першому місці, зразу кажу, це MELOVIN. На другому місці в мене Циферблат. На третьому місці в мене Jerry Heil, alyona alyona, там є питання. На четвертому в мене там Інгрид. В мене трішки топ змінився, я передивився виступи, але зараз пройдемось по кожному виступу. Yaktak, ла-ла-ла. Ну, вокально він був стабільним, він не махлював з бек-вокалом, тому що я розповідав, що в цьому році більш такі суворіші правила до даблу бек-вокалу. Але номер. Що це за номер? Мені здалося, що я дивлюсь нацвідбір на дитяче Євробачення. Потрібно було перед цим попрацювати з пластикою, щоб вона хоча б якась була. І взагалі в нього був якийсь переляканий погляд. Ну, і ще раз кажу, в мене виникло відчуття, що я дивлюся номер з дитячого нацвідбору.
Ла, ла, ла. Я вам бажаю удачі. І якщо щось піде не так, то щоб ви знали, це не останній національний відбір.
Плюс хочу додати, що Джамала, передаю тобі привіт, е, цьомки-бомки, вітаю з такою прекрасною новиною. сто відсотків буде, напевно, хлопчик. Тому що Джамала така красива, знаєте, це от повір'я, чи як там, якщо там дівчинка, то вона типу забирає жіночу красу, а коли хлопчик, то жінка стає набагато красивішою. Ну це так, це мої предположення. Так от, Джамала, от якщо ви дивились мої перші реакції на всі пісні, яких немає зараз на Ютубі, Джамала прям говорила один в один, що казав я тоді на реакціях. Я дякую Джамала, це буде стосуватися всіх виступів, е, за аргументовані коментарі. Е, просто ми з Джамалою на одній хвилі. Але, Джамало, чому ти не запитала про семпли? Семпли. Я розумію, він виступав перший, але є семпли, є мелодія, яка була е, використана до першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Тун, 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 тун. Інгрид, Keeper.
Слухайте, мене Інгрид вразила тим, що дійсно вона розкрилась. Тільки вокально щось трішечки вона плавала. І зйомка. Інгрид така красива дівчина, жінка, дівчина. І її знімали, ну, крупних планів було дуже мало. Це стосується майже всіх виступів з нацвідбору. Всіх знімали якимось краном, який літав і показував цю якусь дивну сцену цього року. Назва Slavic English. Слухайте, насправді назва мене здивувала. По-перше, назва, що ви так спалились, що ваш продюсер Діма Монатік, я вибачаюсь. Слухайте, от чесно, я не можу сказати, що назва була зашкварною особисто для мене. Мені сподобалось. Типу, вони, ти, ну, типу, слухати їх пісню окремо – це крінж. Дивитися на це як на певний е, спектакль, да, це вже цікаво. І типу, ну, дурня, вакханалія на сцені. Анка палала. Пам'ятаєте, я в своєму першому огляді, в перших оглядах, оглядах на учасників казав, що українська сопілка, вже що четвертий рік поспіль буде українська сопілка, от, типу, серйозно. Я знаю, що Анка ображалась на це, на мої слова, але тут Анка зробила ще один нафталін. Назвемо це нафталіном. Чому? Тому що а, вона не просто використала українську сопілку знову, да? Ну, в номері, вона ще й одягнулася як Катя із Гоей. Типу, це було, і це за це не проголосують. Катя з Гоей була з сопілкою на Євробаченні, Катя з Гоей була в шубі, і Катя з Гоей була в схоженому цьому латексному чи шкіряному, що воно в неї таке було в топіки такому. Ну, я побачив косплей на Катю з Гоей. І типу, чому вона в мене така низька в рейтингах? Вибач, Анка, нічого особистого, це чисто мій коментар е, стосовно виступу і подачі самого виступу. Древо. Слухайте, він казав, що зробить шоу. Я насправді очікував шоу більше. Ну, типу, я хотів прям шоу-шоу, але він вийшов такий. Він непогано був нафарбований, непогано, типу, такий сексуальний хлопець, але а, як, ну, не повірив я його сексуальності. Чому? Для того, щоб ти був впевнений в своїй сексуальності, да, на сцені, ти маєш весь час так виступати. Тож це моя рекомендація для Древа. Якщо вже він хоче е, випрацювати собі оцю органічну сексуальність саме на виступах, то потрібно продовжувати, а не так, що ти взяв, зробив це перше, і воно вийшло трішечки крінжово, тому що дівчата, які були на сцені, мали древо, а не древо мав тих дівчат. Ну що, а тепер ми переходимо до головних претендентів на перемогу в українському нацвідборі. Alyona alyona, Jerry Heil, Тереза Марія.
Яскраві релігійне
Е, символи. Тобто сказати, що це пісня не про релігію, теж не можна.
Символи.
Ми віруючі люди з Янкою.
Ну.
Що це було на початку? Знову гучний бек-вокал, і саме жахливе, що зробила Jerry Heil в цьому виступі, що вона ж взяла е, бек-вокаліста чоловіка, який співав партію. Він там взагалі не приший кобилі хвіст. Ну, ну точно, там він, він просто був як
Якийсь голос з потойбіччя.
Ну, типу, взагалі, от, типу, знаєте, коли є ем, інтервали ем, консонанси, а є дисонанси. Оце був випадок дисонансу, коли цей голос взагалі не підходив до виступу Jerry Heil. Ну, знову, був поганий звук. Було видно, що Jerry Heil себе погано чує. До речі, у деяких випадках, да, були, я про це проговорю, хто себе не чув на сцені. Jerry Heil зняла навушник. Um, але, але, отут Jerry Heil, як досвідчена учасниця нацвідбору, дрючила операторів так, що ті бідні оператори, я думаю, там уже десяту е, пачку цигарок скурили. Тому що по зйомці було класно. Знову ж таки, в чомусь у Jerry Heil мікрофон працює погано. А в alyona alyona все прекрасно. І там, де треба включити ревер, його включають, там, де не потрібно, його виключають. Типу, супер. Я не знаю, чому alyona alyona так щастить, а Jerry Heil ні. У мене питання є до номеру. Що це таке було? Що то за дементор, вибачте мене, був на задньому фоні? Що то за дементор з Гаррі Поттера був? От правда. Далі. Я вже перед цим дивився прямий ефір Jerry Heil, я в неї запитав, що трапилось, але Jerry Heil був інший останній приспів. Вона його співала трішки в інтервалі, пішла там по іншим вокальним нотам. І в мене було е- припущення, що це із-за того, що вона себе не чула, їй треба було гучніше співати, да, і вона зробила якісь інтервали, і це підтвердилось. Jerry Heil сказала в прямому ефірі, що дійсно із-за того, що вона не чула себе, вона хотіла додати м'ясо в пісню, і це трапилось саме на виступі. Це не було задумано. Питання інше. Я нагадаю, що Дмитро Шуров якесь там правило придумав, що цього року учасники не мають змінювати структуру своєї пісні. Як структуру пісні, так і вокальні ходи. То виходить, що по цьому новому правилу Дмитра Шурова Jerry Heil порушує це правило. Я б хотів би почути відповідь саме Дмитра Шурова, тому що він придумав це правило. Так, йдемо далі. MELOVIN Dreamer.
На даний момент по цьому виступу він для мене став переможцем. Не знаю, хто переможе. Переможе Jerry Heil, окей, я підтримую. Я, в мене немає якогось там негативу на Jerry Heil, але от сильніший номер був у MELOVIN. Це був самий сильніший номер на десять голів вище за всі номери з нацвідбору. Я хочу пояснити чому. По-перше, давайте по мінусам пройдемось. Є були мінуси, MELOVIN також себе не чув. Початок пісні починається з акапельної версії. Я думаю, що в нього в наушниках був відлік, типа три, два, один, і потім мав, мав бути метроном. Він трішечки злетів з ритму і, ну, там зачепився. Але це йому взагалі не завадило ось тримати ось цей високий рівень артиста, який виступає вже як переможець. Вокально супер витягнув. На бріджі були проблеми, я розумію хвилювання через те, що не вийшло зняти ту курточку, той піджак так, як мав він знятися, але все одно він не подав виду і працював як американська зірка, яка відклала мікрофон, там звучить бек і все супер. Потім а, у MELOVIN нікого не було на сцені. Це той випадок, коли харизма артиста і вокал повністю перемагають всі а, постановки, всі декорації. Що було? Це була крута робота з камерами та зі світлом. І плюс харизма і вокал артиста. Все. Супер виступ, супер динамічно, супер сексуально. SKYLERR. Time is running out. Та-та-та-та-та. Ну що, SKYLERR зняла на вже свою заявку, да, кандидатуру. Але давайте прокоментуємо її виступ. Значить, її дуже сильно розкритикували члени журі. Це було жорстоко. Але м- вокально вона була розкішна. Молодець, от просто умнічка. Віджейнг, тобто задній фон, що транслювалось на екрані, я трішечки не зрозумів. Цей дом, це теж трішечки таке вже, таке вже використовували всі просто в своїх е, е, концертах. Оці всі, ну, трішечки треба щось було б додумати. Окей, хореографія, коли пішов цей брідж, танець. Що по зйомці? Господі, що по зйомці? Ви маєте були прийти в ту апаратну, сказати, отак, ти мені нарізаєш камери. Ну, подивіться оригінал. І подивіться, що можна зробити з цього оригіналу. Просто елементарно, просто представте, що це переключаються камери. Вже побачили динаміку. Я ж кажу, що зйомка номеру трендець, яка важлива на нацвідборі. Я сподіваюся, типу, я не, ну, я розумію, що деякі люди, напевно, чекали в мене тут такий роз всього цього, але в мене просто фізично і морально немає сил. Я поспав дуже мало часу, я почав це передивлятись нацвідбір, це все, цю дурню, і я розумію, можливо, в мене не супер вийшло відео, але правда, я тепер ще мені зараз Потрібно буде монтувати це все декілька годин. Але якщо ви хочете монтувати на мобільному телефоні, то єднайтеся до курсу по монтажу. Все, бувайте, цьомаю вас.